Ах, все як завжди. Беру того електрика, самого дешевого, самого, блядь, некомпетентного, щоб він поставив подрозетники. І він що робить? Ставить подрозетники не очень качественно. Ну все, правило скаче. Це вже я його зрізав, шліфмашиною шліфував сороковкою. Я його трошки зрізав. Воно тут, блядь, так торчало, що це просто ужас. Вот вроде бы, блин, я бы мог бы сказать, да и хрен с ним. Хай воно таке остається. Но проблема заключається в тому, що коли будуть ставити цю електрику, рамки оці, вони будуть опиратися на цю кривизну. Рамка не приляже до стіни, і у вас тут буде щель. Якщо ви так хочете, можна так і оставити. Але я завжди роблю для замовника, щоб він потім не мучився з цією фігньою. Я врізав там потім, вже коли все покрашено, вже все готове, і йому доведеться оце обрізати, або електрику, чи хто там буде його ставити, я не знаю. Йому доведеться оцю фігню зрізати. Ось це, йому доведеться це вирівняти, щоб воно було так. Тут теж, кстати, штрубу закидав, я не знаю, якась каліка. Ну, накидав штукатурки, шпателем як-небудь помазав, стяни його, зріж. Ні, блядь, він накидав і все, і воно так осталося. Я сюди правилом, а воно тако, блядь, скаче. Ну, то на штробі. Тоже, якщо ви не вмієте цього робити, краще взагалі цього не робіть. Хай буде штроба, я її закидую так, як мені треба, пошпаклюю, і воно буде нормально, не так, як ви, блядь, накидали, і хуй з ним, хай хто хоче з ним їбаться. Краще взагалі не робити, штроби не закидайте. І якщо ви не вмієте подрозетники ставити, то ставте мені, я їх виставлю. Так, як мені треба. Для маляра головне це, щоб воно не торчало. І все. Хай воно буде втоплене, навіть дуже далеко втоплено. Но головне, щоб не стирчало. Ось так. Оце не треба. Але в мене є завжди рішення. Береться ось така болгарочка. Береться ось такий кружочок Стар, черепашка. І просто зрізається, і все. А, і до речі, ця процедура стоїть за один отакий подрозетник 100 гривень. Щоб заказчик в следующий раз принимал роботу електрику нормально, і все. Я включаю людей тільки фінансово, щоб вони платили за це. І все.
Бери 100 гривень з подрозетника, все, раз, два, три. 300 гривень за 5 минут. Та і все.